Вітаю, малята! Давайте з вами пригадаємо, яка в нас пора року. Осінь. Так, молодці, осінь. А у осені є три брати, три осінні місяці. Вересень – це перший місяць, жовтень – другий місяць та листопад – третій місяць. Вересень уже пройшов. Листопад ще не настав. У нас другий осінній місяць – жовтень. А чому жовтень носить таке ім'я? Тому що у жовтні всі листочки на деревах жовтіють. І осінь стає золота, гарна, яскрава та кольорова. Зараз ми з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок. Нам треба дерева і листочки співвідносити за кольором. Зелений листочок. До якого дерева ми розмістимо? До зеленого. Жовтий листочок. До жовтого. Червоний листочок. До червоного. А дерева наші – це дуб, клен та берізка. Подивіться, які вони гарні восени, які в них яскраві кольори. Жовтень – це пора холодних дощів, скорочення дня. Жовтень – це місяць збору врожаю, овочів та фруктів. В жовтні тварини готують запаси на зиму. І жовтень – це час збору грибів. І ми з вами зараз за ось такою схемою складемо маленьку розповідь. Послухайте і подивіться уважно, як складу розповідь я, а потім ви повторите. Починаємо з першої картинки, там, де намальований хлопчик. Слідкуйте за стрілочками. Хлопчик взяв кошик і пішов до лісу збирати гриби. Він назбирав повний кошик грибів. Послухайте ще раз. Хлопчик взяв кошик і пішов до лісу збирати гриби. Він назбирав повний кошик грибів. Молодці! Скажіть, малята, про який осінній місяць ми з вами говорили? Про жовтень. А чому він носить таке ім'я? Тому що у жовтні всі листочки на деревах жовтіють, і осінь стає гарною, яскравою, кольоровою та золотою.